Ну, питання комунікації туристів з гірською пошуково-рятувальною службою є насправді дуже важливе, тому що знати і повідомити про якусь подію в горах дуже важливо. І, як показує практика, не всі туристи, коли потрапляють в якісь екстремальні ситуації, знають, куди правильно дзвонити, щоб прямо за адресою потрапити до гірських рятувальників. І саме, щоб вирішити цю проблему, Головне управління ДСНС в Івано-Франківській області втілило міжнародний проект, і в межах <clears throat> в його, ну, через цей проект створили систему GPS-моніторингу, яка має декілька складових, і одною з яких є мобільний застосунок «Порятунок в горах», який доступний на системі Android та iOS, який дозволяє туристам, встановивши його на свої мобільні пристрої, зареєструвавшись там, напряму телефонувати в гірську пошуково-рятувальну службу, викликати гірських рятувальників, віддалено реєструватися через цей застосунок, реєструвати свої туристичні мандрівки і, власне, відправляти свої точні географічні координати напряму в гірську рятувальну службу. Ну, от продемонструю, як виглядає. Ось він має таку, так він виглядає його, власне, іконка. Так виглядає головний екран.
А можна ще раз показати, не дуже було видно. Добре. Так.
Власне, от так виглядає головний інтерфейс, от ключові його ну, функціональні можливості. Скажімо, от ми маємо розділ «Інформація». Зайшовши в нього, тут є всі, можна вибрати собі, якщо навіть потрібно зателефонувати для консультації в якесь гірське пошуково-рятувальне відділення, то можна собі зайти сюди, обрати з переліку відділення, наприклад, і зразу собі здійснити виклик. І це можна по цьому номеру як і повідомити про те, що сталося, але з цього інтерфейсу можна просто для консультації набрати. Тут є перелік всіх пошуково-рятувальних відділень. Також тут вказано про додаток, є детальна інформація. Також є, як реєструвати свої мандрівки, вказано. І також є невеличка пам'ятка користувача, що робити, коли людина потрапила в складну ситуацію в горах, і є рекомендації, що навіть людина може їх прочитавши, вже знати, як діяти. І також є невелика інструкція, як користуватися цим застосунком.
Також наступний є інтерфейс, кнопка інтерфейсу налаштування, де можна вибрати мову додатку. На даний час є українська, англійська, польська та румунська мови. Якщо встановити за замовченням, буде та мова, яка є встановлена на телефоні головною. Також тут є налаштування, де можна вибрати, тобто додаток за замовченням, щоб відправляти повідомлення, через які буде йти, власне, через який застосунок буде йти відправка, через який застосунок, власне, буде йти відправка СМС з точними географічними координатами. Можна встановити похибку, з якої будуть відправлятися координати, чи це буде 20 метрів, 50, допустиму похибку. Скажімо, якщо встановити 20 метрів максимальну похибку, а телефон в силу різних обставин буде визначати 30, то воно не дасть відправити, тому поки не буде необхідна точність. Тому якщо туристи з таким стикаються, то бажано тоді більш меншу точність, 50 чи 100 метрів обрати, і тоді воно дасть можливість відправити СМС з точними географічними координатами. Також можна обрати тему, темну, світлу. Також можна вибрати формат координат. Також є розділ «Мандрівка», в якому туристи можуть свою мандрівку зареєструвати. Тобто повідомити гірську пошуково-рятувальну службу про свою мандрівку, скільки чоловік куди йде, коли планується повернутися і коли виходять. З переліком топонімів, через які будуть проходити мандрівка. Також, якщо людині, скажімо, потрібно просто визначити свої координати, то тут є відповідна кнопка, натиснувши її, телефон визначить і просто покаже тут координати. Ну, потрібно, щоб ми були на вулиці, тоді це можна продемонструвати. Тут з'являться координати і точність також, і час, коли вони визначені. Також є клавіша, якою можна обрати, через який канал буде йти відправка координат. Чи буде через смс-ку, звичайно, чи може, якщо є інтернет, через інтернет-мережу. Тобто, якщо є в зоні покриття знаходиться турист. Це можна собі також самостійно обрати. За замовченням йде відправка через СМС. Також є внизу дві головні клавіші. Це можна напряму телефонувати черговому гірської пошуково-рятувальної служби. Тобто, в разі, якщо людина буде телефонувати з даного застосунку, вона буде напряму потрапляти до гірської пошуково-рятувальної служби. Бо, скажімо, коли людина буде телефонувати на 101 або на 112, вона також потрапить в рятувальну службу, але це буде вже диспетчер, який цей виклик переадресує далі. Запише, візьме всю головну інформацію, її передасть. І потім, знову ж таки, чергової гірської пошуково-рятувальної частини буде зв'язуватися з тою людиною. А коли людина буде з додатку телефонувати, то вона напряму Зателефонує, і цим виграється час, і зможе зразу напряму фахівцям пояснити, що і де з нею сталося. Для того, щоб зателефонувати, треба на 2 секунди затиснути цю клавішу, воно перекидає от телефон і йде в інтерфейс, де йде дзвінок. Також можна відправити, якщо людина, бо цей функціонал дзвінка доступний, коли людина може не бути зареєстрована в додатку.
Угу.
А щоб відправити точні смс своїми координатами, треба обов'язково реєстрація. Поясню, для чого це потрібно. Це потрібно для того, що коли прийде просто смс, ну, в рятувальній службі не буде ніякої інформації, і часто так буває, смс можна відправити, а перезвонити тій людині неможливо. І нам буде складно тоді цю подію класифікувати. Тому коли людина зареєструється і відправляє свої координати отаким чином, також дві натискає. От тут треба, щоб був просто інтернет, щоб воно на секунду потрібно, щоб воно знайшло. От, оп. Але воно шукає, воно повинно знайти координати, так як ми в приміщенні, воно не може, тому воно не формує цю смс-ку, я не можу тут продемонструвати. Воно формує тоді смс, якщо людина дає можливість, коли людина зареєстрована, людина відправляє їх, і ми приходимо, у нас висвічує, від кого смс-ка прийшла. Є профайл цієї людини, є вказані контактні особи при реєстрації, вказано, можливо, навіть якщо людина реєструвала свою мандрівку, ми зразу маємо інформацію, куди вона йшла, і ми можемо оперативно зразу починати пошуково-рятувальні роботи, знати, де людина, ну, маємо координати, знаємо, хто це, який там склад групи, який в них був план, звідки, куди вони йшли. Якщо нема зв'язку, ми можемо до контактної особи зателефонуємо, уточнити дані. Тобто таким чином ми маємо максимум інформації і можемо максимально ефективно розпочати проведення пошуково-рятувальних робіт.